Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні середа, 15 лютого, вийшов новий снапшот під номером 23w07a, і, як ви могли помітити, додали саме той біом, про який вони казали вчора. Це біом сакури. Чи просто вішневий біом, і як бачите, з дерев так дуже приємно опадають листя, тобто такий ефект часток. Звісно, його можна буде вимкнути, скоріш за все, навряд чи його можна буде вимкнути окремо від усіх інших часток, але все ж таки виглядає дуже круто, мені дуже подобається, як це виглядає, це просто шикарно, не знаю, мені дуже подобається саме колір. Тепер можна робити більш такий різноманітний декор, тобто раніше ми використовували листя дерев як такі собі невеличкі кущики. Тепер можна використовувати, окрім азалії та листів азалії з квітками, ще й і сакуру, ще й вишню. І, на мій погляд, це виглядає дуже круто. Також в цьому біомі на землі, як ви бачите, ось такі квіточки ростуть, це нові квіточки. Їх можна зібрати і перетворити на рожевий барвник, тобто це повністю функціональна квітка. Але, звісно, цю квітку неможливо посадити у горщик, тому що вона занадто велика, вона займає майже увесь блок, тобто, є, звісно, варіації, коли вона займає трішечки місця, але все ж таки, як бачите, це така ж квітка, як у випадку з свічками та у випадку з огірками підводними, тобто ми можемо в один блок посадити від однієї до чотирьох квіточок. А відповідно, зробити це у горщику просто неможливо. У цьому біомі дуже полюбляють спавнитись бджоли, і це зрозуміло чому, тобто <laughs> вишня, дуже багато квіточок, бджоли, все добре. Цей біом буде частиною горних біомів, тобто це один з різновид такого собі біому, який можна зустріти поряд з горами або на їх початку. Якщо нічого, звісно, не зміниться і розробники не перенесуть цей біом ще кудись. Звісно, разом з цим біомом та цим деревом нам додали усі варіанти, які можна зробити з цього дерева, тобто обтесаний, не обтесаний, оброблений повністю усі таблички, кнопки, двері, люки, лодки. Тобто усе, що можна робити зі звичайною деревиною, все ж це можна робити і з вишнею. Дуже подобається текстурка дверей, вона виглядає як така собі дуже приємна, дуже повітряна така, навіть не вхідна двері, а, скажімо, можливо, міжкімнатна. Дуже проста двері, у порівнянні, наприклад, з тими ж дверми з темного дубу, чи з дверми з сосни. Також в цьому снапшоті нам вже додали сніфера. А ще не зрозуміло, де саме він буде спавнитись, тому що про це розробники ні слова не написали. А можливо, він буде спавнитись саме в цьому новому біомі, можливо, десь в інших місцях, можливо, навіть під землею, не знаю. На скріншоті він був саме тут. Він поводить себе дуже дивно, він ходить, повільно ходить, нюхає своїм величезним носом таким от чином і інколи може знайти, тобто викопати з землі ось такі квітки. І це дуже дивні квітки, на мій погляд, тому що, по-перше, точніше, він викопує не квітки, він викопує насіння, яке можна посадити на грядку. І лише після того, як ця квітка повністю виросте, її можна зібрати і вже потім посадити де-інде. Тобто одразу посадити насіння десь ми не можемо. А от вже готову квітку можемо. Це, на мій погляд, дуже дивна механіка. Це дуже сильно відрізняється від усіх квіточок, які зараз є в грі. І вона дуже сильно відрізняється взагалі. В цілому ця квітка. Якась вона, ну, наче не з цього світу, не знаю, мені так здається. При цьому її також можна переробити у барвник. Помаранчевий барвник, чом би і ні. І саме ця квітка потрібна, щоб можна було розмножувати сніферів. Тобто ми не можемо їх приручити, вони будуть завжди дикими, вони такі собі повільні, вони такі собі величезні і нічого з ними не зробиш. Але їх можна... Ой, дивіться, як він кумедно впав, щоб знайти насіннячко. А інший SNIFFER йому заважає. Анімація просто чудова, але вони такі величезні. Ось, дивіться, він знайшов насіннячко. І тобто ми потім беремо цю квітку і ми можемо їх розмножувати. Чомусь в мене вони не розмножуються. А, <laughs> тому що я розмножував їх не тим. Їх можна розмножувати саме насінням. Квітка їм не цікава. Тобто вони самостійно знаходять той ресурс, завдяки якому їх можна розмножувати. Щось вони в мене не хочуть розмножуватися. Буде у нас маленький SNIFFER чи не буде? Є, у нас є маленький SNIFFER, дивіться. Маленький SNIFFER мені подобається більше, тому що він <laughs> менше місця займає.
І це взагалом все, що можна розповісти про сніфера. Якщо вам буде потрібна ось така дивна квітка, то це до цих хлопців, вони вам допоможуть з цим. І в цьому ж снапшоті нам додали археологію. І вона сильно відрізняється від того, що нам показували декілька років тому назад, але нас попередили, нам показали скріншоти, як це тепер виглядає. По-перше, нас цікавить саме кісточка, завдяки якій ми будемо знаходити щось у пісках. Пісок відрізняється. Пісок, в якому можна знайти щось, бачите, за текстурою він більш грубий, на мій погляд, тобто в нього такі прям видні дуже сильно текстурно, що це інший пісок. І коли ми натискаємо на цей пісок правою кнопкою миші, відбувається, так би мовити, пошук чогось, і він перетворюється у звичайний пісок. Таким чином ми будемо добувати собі якісь предмети, які саме ще не кажуть, тому що, як бачите, з цього піску нічого не випадає наразі, взагалі. Ну, в мене не випадає, можливо, в когось вдасться щось знайти. І кажуть, що саме з цього піску можна буде знайти ось такі фрагменти горщика. При тому, що горщик можна зробити без фрагментів, він робиться просто із цегли, і це звичайний горщик. При тому, що з тим горщиком ніяк не можна взаємодіяти, тобто це просто декор. Ну, можливо, у майбутньому це зміниться, можливо, це перетвориться у невеличке сховище чи, наприклад, щось по типу казана з водою, тобто в ньому можна буде зберігати воду, але поки що це лише декор. І так само робиться горщик з уламків, тобто 4 різних уламки ми робимо собі ось такий горщик. Давайте перевіримо, чи можна зробити горщик з однакових уламків. Так, дивіться, можна зробити горщик з однакових уламків, і у цього горщику на усіх його боках буде однаковий візерунок. Тобто, таким чином можна робити безліч різних горщиків. Можна зробити, наприклад, горщик, у якого дві сторони з скелетом, а дві сторони зі стрілою, або навпаки, один горщик, у якого усі сторони зі скелетом. Тобто, таким чином відкривається певний такий собі кастомайз. Але, враховуючи той факт, що це просто декор, з яким можна взаємодіяти лише ось таким чином, поки що мені не зрозуміло, <laughs> насправді, що та на що воно нам потрібно, але Чом би і ні? Можливо, у майбутньому це стане більш розширеним, можливо, їх можна буде фарбувати. Це лише моє припущення, я не знаю. Мені б хотілося, щоб їх можна було фарбувати, тобто, щоб вони були не просто глиняними, щоб я міг їх вкрити, так би мовити, глазур'ю, щоб вони стали кольоровими, тоді це буде мати більше сенсу, особливо для звичайних горщиків, які не мають візерунку. Таким чином можна буде зробити 16 видів горщиків, чом би і ні. Але Mojang кажуть, що ось такий пісок буде з'являтися поряд з храмом в пустині та поряд з колодязем в пустині. Я створив окремий світ суто з пустелі. Я знайшов купу колодязів та купу храмів, і навколо кожного з них я не знайшов жодного блоку цього клятого піску. Можливо, це все ж таки ще прототип, і це все ще не працює як потрібно, тому що це перший снапшот, в якому нам показують цю археологію. Але мені вже хотілося б перевірити, як це працює, тобто знайти хоча б щось у цьому піску, тому що пісок, який я встановив власноруч, через креатив мені жодного предмету не дає. Але все ж таки блукання пустелею не виявилось марним, я знайшов ось таке поселення, в якому є ось верблюд. Прикольно. Ось це прикольно. Я не сподівався взагалі знайти верблюда, а він ось, будь ласка, сидить собі тут такий кумедний. З великих змін це здебільшого все, але є ще невеличкі зміни, наприклад, стосовно музикального блоку. Тепер, коли грає музика, він видає сигнал редстоуну. І якщо вірити розробникам, то це вже давним-давно було у Бедроці. Я насправді не знаю, тому що я не граю на Бедроці. Але тепер це є і у Java версії. Таким чином можна робити якісь механізми, які активуються саме музикальною пластинкою. На мій погляд, це прикольно. Також тепер музикальну пластинку можна вкласти у музикальний блок завдяки воронці. Тобто тепер це можна навіть автоматизувати. Не знаю <laughs> насправді, як це можна використовувати, я ще не думав над цим, але мені здається, що це все одно також прикольно. Тобто можна якийсь механізм на цьому зробити і 100% хтось вже його робить. Я от відчуваю. Також трішки змінили рецептуру, яка з'являється у гравця. А тепер рецепт верстата буде відкриватися одразу при створенні світу. Тобто не треба буде навіть добувати собі бревна, а потім зробити з них дошки, щоб у вас відкрився рецепт верстату. Також змінився Спосіб відкривання рецепту арбалету. Якщо я правильно розумію, то датчику, не знаю, наскільки це критично, враховуючи той факт, що і арбалет цей можна здобути навіть раніше, ніж усі інші інгредієнти для його створення, тобто тупо вбивши якогось розбійника <laughs> з арбалетом, навіть якщо у вас ще немає заліза, ви бігаєте з кам'яним мечем, але це вже не суттєво. І ще трошки змінили те, як можна взаємодіяти з конячками, а точніше те, як вони розмножуються, щоб можна було більш простіше вивести собі гарну конячку. Перевіряти я це не буду, тому що я не дуже люблю виводити ось цих швидких, стрибучих, живучих конячок. Я завжди обираю конячку не за характеристиками, а за зовнішнім виглядом. І мені тестувати алгоритм їх розмноження, щоб вивести собі найкращу конячку, чесно кажучи, не дуже хочеться. Ну і в цілому це все. На мій погляд, цей снапшот порівняно з минулими просто величезний. Так, я розумію, що в цілому додавання усіх видів дошок та їх крафт – це не дуже велика робота, але мені подобається сам цей біом, він просто чудовий. Ці квіточки, ці дерева, <laughs> мені подобається усе. Я ще не знаю, що робити зі сніфером і на що він потрібен, але теж прикольний. Можливо, в нього з'являться якісь нові прикольні функції у майбутньому. Все ж таки, нас попереду чекає ще декілька місяців налаштувань та переналаштувань. Це ще не останній снапшот для версії 1.20. Тож чекаємо наступні снапшоти. Ну а у мене на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!